До різкого контрасту між тим, що він обіцяв, і тим, де він за чутками знаходиться зараз. По-перше, давайте згадаємо його патріотичні обіцянки на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте його слова від березня 2022 року? «Я вийду з Києва останнім, у разі найгіршого точно не здамся живим». Або коли він казав, що йому та генералу Шапталі після того, як їх визнали непридатними до служби за висновком ВЛК, точно вже ніколи не буде соромно. А по-друге, цим от героїчним заявам зараз протиставляють чутки про його відпочинок. Кажуть, що Залужний героїчно святкує десь у Домінікані. Ну і, звісно, це одразу викликало хвилю сарказму, знаєте, в стилі «кому блекаут, а кому Кариби лікують». Це такий явний натяк на прірву між життям простих українців та еліти. Тож уся ця історія, зрештою, зводиться до звинувачень у лицемірстві, де образ героя війни протиставляється чуткам про розкішне життя після відставки.